Е, ваше враження загальне, перед тим, як підемо з вами докладніше розбирати, ваше загальне враження щодо інтерв'ю головнокомандувача е, німецькому телеканалу?
Головнокомандуючий описав ситуацію, він описав мету е, оборонної операції, яка зараз триває. На превеликий жаль, зараз ми можемо тримати оборону і таким чином виснажувати ворога для того, щоб позбавити його можливості далі, далі наступати. Тут великою мірою багато що залежить від боєприпасів. З боєприпасами є проблеми, з людьми є теж певні проблеми у нас. Ми це чуємо, ми, ми це знаємо. Але іншого виходу нема. Потрібно ворога стримувати, потрібно завдавати йому е, якнайбільше втрат і таким чином е, шукати можливості для того, щоб потім перейти в наступ, скориставшись е, тим, що ворог, е, очевидно, буде брати оперативну паузу для того, щоб поповнитись і поповнити виснажені війська.
Угу. Тобто контрнаступу у нас найближчим часом не буде. Це те, що ось раніше закидали. Зовні допомогу відкладають, треба розраховувати на власні сили, а нам їх вистачить, чим оборонятися, чим захищатися. Ми тепер перейшли вже в стадію оборони, захисту. Ми вже не намагаємось прорватись, так?
Це складне питання, вистачить чи ні. Насправді включає в собі багато дуже чинників. Це і люди, це і боєприпаси, це і економіка, ну це в тому числі і західна допомога. Ну ми не можемо стверджувати, що вона зовсім зникла, тобто вона є. Ми зараз кажемо про те, що вона зависла із Сполучених Штатів Америки, але
Не в тих об'ємах, що нам треба.
ну так, да. Тобто фактично зараз ми можемо констатувати, що десь сорок п'ять відсотків західної допомоги відпало. Це я кажу про долю Сполучених Штатів. Інша доля там це Євросоюз, інші країни. Вона була трошки більша, ніж Сполучені Штати Америки, але донор США був визначним. Тобто він давав боєприпаси, фінансову допомогу, і техніку, і таке інше. Тобто поки цієї допомоги нема. Не можна стверджувати, в будь-якому разі цього не можна робити, що західна допомога повністю зникла. Бо Євросоюз щонайменше ухвалив е, рішення щодо надання нам п'ятдесят мільярдів, ми пам'ятаємо це рішення протягом чотирьох років, тобто гроші будуть. І зараз відбувається нарощення е, потужності Євросоюзу у військовій царині, але це буде не відразу. Тому зараз в такій ситуації ми змушені тримати оборону. І, на превеликий жаль, е, це моя особиста думка, ну, поки що немає передумов для того, щоб ми там вели масштабні контрнаступальні дії. Цілком можливо, Олександр Сирський підготував там певні сюрпризи для нашого ворога.
Угу.
От, і, е, ну, безумовно, хто ж про, хто, хто ж про таке скаже?
Про які він зараз не говорить? Угу. Ну, добре, дай Бог, щоб так було.
Тобто він зараз розмальовує, ну, ми з вами, очевидно, будемо першими людьми, які піднімуть і, і руки, і ноги для того, щоб це, все, все таке, таке було. Але ситуація, от, як кажуть, на, версі, на вершині інформаційного айсбергу, у відкритих джерелах, от висновки можна зробити саме такі, які ми зараз робимо.
Угу. Що ще ви побачили в цьому інтерв'ю для себе такого особливого, цікавого, на що звернули увагу? Що, на вашу думку, ви бачите, як далі буде розвертатись, розгортатись хід подій?
Ну, я в ефірах телеканалу «Київ» і в інших, на інших майданчиках казав про те, що Олександр Сирський і нова команда, яка з ним прийшла, вона буде діяти від тієї ситуації, яка зараз є. А вона така, яку ми тільки що з вами змалювали. Тобто він зараз каже загальну ситуацію, яка, в принципі, він знаходиться от в рамках цих умов, які зараз він, він потрапив. Тому, в принципі, це його інтерв'ю підтверджує лише те, що я раніше казав.
Знаєте, на що я звернула увагу? Про те, що він став говорити про цінність життя солдата. Бо йому ж закида...
А він не раніше казав. Він не раніше таке.
Ну, Ну, пам'ятаєте, принаймні західні видання писали про те, що він наполягав щодо Бахмута, що е, його не треба здавати, коли раніше там е, американські стратегії, Залужний з ними погоджувався, що е, треба відійти, щоб е, просто врятувати життя.
Він таке раніше говорив, так.
Але начебто Сирський, ну це як пишуть західні видання, на них посилають, е, наполягав, щоб продовжували далі. Зараз ситуація з Авдіївкою теж така, туди начебто кинули третю штурмову. Як будуть ці події розгортатись? І те, що почав говорити про це, артикулювати так публічно, життя солдата – головна цінність, готовий відступити з якоїсь позиції, чим пожертвувати всім особовим складом. Ну, мені здається, що це може бути хороший меседж для багатьох родин і військових.
Олександр Сирський, я вас перебив, я вибачаюсь, вашу думку трошки. Але Олександр Сирський раніше казав про те, що життя є головним чинником, головною цінністю. Якщо там підняти його попередні вислови, то можна це знайти. І знову ж таки, немає іншого виходу, оскільки людей у нас банально математично менше, ніж в Російській Федерації. Потрібно їх берегти, бо інакше ми залишимося без людей. Якщо їх там витрачати таким чином, як це робить Російська Федерація, в м'ясних штурмах і в цих от живих хвилях те, що вони зараз роблять. Тому іншого виходу Олександра Сирського нема. Під час бахмутських подій він вбачав, що можна вдарити по флангах і відкинути ворога від Бахмута і звільнити це місто, яке було більшою мірою зайнято, захоплено окупантами. На превеликий жаль, війна, війна вона складається як із вдалих операцій, так і з невдач. Вдалі операції були під Харковом Олександра Сирського, вдалим було операція із захисту Києва, з оборони Києва, де він її командував нею. Ну, Бахмут вийшов в нього не таким, як гадалося. Зараз ми дивимося за авдіївськими подіями. Очевидно, там є у нього певний замисел. Поки що ми зараз не можемо сказати, що саме він там задумав. Будемо за ситуацію слідкувати.
Ще, знаєте, дуже хочеться, щоб дав інтерв'ю і українським медіа теж, бо є багато запитань і у нас, і хочеться теж поспілкуватись. Також головнокомандувач таку тезу сказав: війна через технологічний прогрес переходить в нову стадію. Це що мається на увазі? Це мається на увазі війна дронів чи що?
Перед нашими очима найсвіжіший приклад. Цезар Куніков, який перейшов у розряд підводного флоту, він став підводним великим десантним кораблем. Ну, це я так <laughs> іронізую.
Угу.
А чим він був потоплений? Він потоплений був морськими дронами. І морські дрони стали новим чинником ведення бойових дій на морі. Тобто фактично зараз за допомогою цих ми зробили ворогу таку велику-велику цусіму, яка в нього починається вже і триває протягом багатьох місяців, починаючи з позаминулого року. Ну, от, якщо Цусіму вони програли в тисяча дев'ятсот п'ятому році відразу за один день, то тут вони програють протягом е, е, місяців цю Цусіму, тобто вона в них там відбувається на Чорному морі. І це приклад асиметричних дій. Тобто зараз так, дрони виходять на е, чільні позиції, вони будуть далі вдосконалюватися, далі будуть відпрацьовуватися тактика їхнього використання. І це, в принципі, значний виклик для, для ворога. Я думаю, що далі ця історія буде масштабуватися.
Угу. Все ґрунтується на тому, що ми повинні закінчити війну виходом на наші кордони. Кордони дев'яносто першого року?
Таким є завдання, ніхто його не скасовував.
Угу. Е, скільки тоді можуть розгортатись ці всі події, скільки може тривати війна, невідомо. І ще й за тих обставин, що ми тепер переходимо в оборону.
Є завдання, яке озвучувалося в тому числі вищим військово-політичним керівництвом, вийти на кордон дев'яносто першого року. А скільки часу це завдання буде виконуватися, за допомогою яких сил та засобів, ну це вже більш складне питання. Тут вже тема для обговорення не на один, не наше маленьке включення, на кілька хвилин.
Угу. Угу. Знову ж повторю, що дуже хочеться, щоб було інтерв'ю українським медіа. Це дуже важливо.
Так, насправді я давно помітив, що, на превеликий жаль, і вищі офіцери, і керівники чомусь не віддають перевагу зарубіжним медіа. В тому числі навіть і Валерій Залужний публікував свої колонки в зарубіжних виданнях. Не знаю, чому так відбувається, ну, але будемо сподіватися на те, що ця практика буде подовжена.
Так, ну взагалі хочеться кращої комунікації, якось так, от для українських медіа. Можна зрозуміти, що, можливо, е, знаєте, це для інформації для Заходу, для наших партнерів, щоб це допомогло допомозі нам, але все-таки і зі своїми теж треба розмовляти.
Підтримую, підтримую.
Окей. Дякую вам. Дякую за включення, дякую за коментар.
Дякую вам.
Військовий аналітик Денис Попович був з нами на зв'язку.